З якими запитами приходять військові найчастіше?
Звертаються з такими запитами, як посттравматичний розлад, це може бути порушення сну, жахіття, які бачать зачасту, не можуть спати із-за цього, бачать різні картинки, тобто можуть виникати такі нав'язливі думки постійні, що, ну, або картинки, коли загинули побратими, і з цим складно справитись. Бувають такі навіть синдроми дат. Наприклад, якщо ну, з практики вже, коли людина потрапила під важкий обстріл і бачила смерті своїх друзів, і ці дати запам'ятовуються. І потім, коли проходить час, там рік, там, наприклад, та, і людина, бо у нас війна триває достатньо довго, давайте подумаємо, ще з 2014 року. І буває так, що людина просто підходить до цієї дати і починає відчувати навіть фізично симптоми, які відчували раніше. Тобто, <clears throat> начебто вже подія пройшла, але такі відчуття, наче ці відчуття дуже свіжі. І, на жаль, таке трапляється, тому, звісно, тут треба працювати з цим і перепрописувати ці сценарії, перепрописувати емоційно, звісно, що ми не змінимо реальність, але можемо змінити себе в реальності. Саме, певне, складні теми, коли приходять з горюванням, з втратами, з невизначеними втратами. Коли, наприклад, у невизначеній втраті є початок, але немає кінця, і ніхто не знає, коли він прийде. Тобто люди постійно як в такому підвислому стані, внутрішньо переживаючи, кожен раз очікуючи, оце очікування дуже забирає багато часу, внутрішнього енергії, фактично ресурсу. Люди живуть в постійних переживаннях, чекати дзвінок, чекати відповідь. Є ще питання з адаптацією, коли військовий повертається сюди, в цей світ, він не знає, що робити, бо там він звик бути потрібним, він отримав певні навички. Ці навички треба кудись теж дівати і десь їх використовувати. Потім, як адаптуватися до різких звуків, повертаючись сюди, в цивільний світ, він може бути постійно в напрузі, очікуючи, що щось може відбутися. Тобто це такі навички, які постійно з ним. От ця напруга, постійна бойова готовність, і саме з цією напругою теж треба працювати, допомагати. От, людина сама може теж це робити, і іноді буває на консультаціях. Навчаю наших хлопців, як справлятися самим, вчитися справлятися з тою напругою, що є в тілі і що є в психіці. Самодопомога.